Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю вас з Малою Пасхою, Воскресним днем. І також вітаю, що ви зайшли на YouTube канал Віче і долучились до нашої щоденної програми «Євангелія на кожен день». Сьогодні за богослужінням читалось, читався уривок п'ятої глави Євангелія від Іоанна Богослова. Отже, ми її зараз і почнемо читати з вами, і трішки прокоментуємо. Отже, <clears throat> Юлія Трошинська, вітаю. <clears throat> Отже, одного разу <clears throat> прийшов Ісус до Єрусалима, а в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, що зветься єврейською Віфезда, яке має п'ять критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел час від часу сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив у купальню після збурення води, той ставав здоровим, хоч би яку хворобу мав. Ми з цього навіть уривку можемо сказати, ствердити, що незважаючи на таке духовне падіння іудейського народу часів Ісуса Христа, те, що фарисеї просто викривили основи віри, основи закону Божого, ну, просто повикручували по, по... і, і навіть ізврати, ізвратілі. Так от, незважаючи на це, ми бачимо, що милість Божа проявила, проявлялась до богообраного народу. І час від часу Господь посилав от ангела, як ми бачимо, в купіль. Що таке купіль? Це як така водойма в місті, облаштована сходинками, облаштована перекриттями. Бачимо, що говориться, що було п'ять критих ходів, тобто такі коридори криті, де можна було, ну, при, переждати спеку і взагалі, ну, знаходитися. І в цій купелі, в цій такій купальні, в водоймищі цьому, час від часу, ми от навіть не знаємо, як це часто було, раз в рік, раз в місяць, взагалі не сказано. Інколи сходив ангел, тобто зненацька вода збурювалася, бурлила, бурлила, і потім хто перший заходив, оцілю отримував зцілення. А, ну, дійсно, Господь любив свій народ, незважаючи, з яким заключив заповіт, незважаючи на те, що цей іудейський народ раз по раз відступав від нього і забував його.
<clears throat> І от переходимо до самої події. І був там один чоловік, який тридцять вісім років був недужим. Ісус, побачивши, що він лежить, і дізнавшись, що вже довго, говорить йому: «Чи хоч, хочеш здоровим стати?» Відповів йому недужий: «Господи, людина, людини немає, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню. Коли ж приходжу я, інший поперед мене сходить». А, тобто, серед тих всіх хромих, сліпих, кривих і інших хворих людей був розслаблений, тобто паралізована людина. А, важко сказати, він повністю паралізований був чи частково, тому що, бачите, все ж таки він говорить не коли мене принесуть, а коли я прийду до води, то вже хтось перший сходить. Тобто, ну, грубо кажучи, напевно, доповзав. Можливо, в нього працювали руки, і він на руках якби там чи почув, підбігав, але вже, звісно, якщо людина ходила на двох кінцівках, яку б недугу вона не мала, вона скорше дійде до цієї купальні. І ми розуміємо, що цей чоловік жив там в цих коридорах, критих, п'ять коридорів, він там просто жив роками. тридцять вісім років в нього була ця хвороба. Е- і м- проблема в тому полягала, що він не встигав. Він знав, що там вода збурилася, але, але не було тої людини, яка йому допоможе. Адже там очікували воду хворі, а паралізований же не міг біля себе тримати, ну, так, так би мовити, якогось медбрата, який його піднесе швиденько. Тому що е, одне діло, коли ти знаєш, що це має відбутися, а друге, це може бути сьогодні, може через місяць, може через рік. Звісно, зловити цей момент з потрібною людиною, ну, анреал. І тут Христос, зна, ну, як, як Господь знає цю проблему, але запитує чоловіка, чи хоче він зцілитися. А той одразу ж розказує всю суть проблеми. Так, звісно, хочу, але в мене не виходить. Тобто, вже до Христа ми знаємо, коли Христа уже люди взнавали про нього і знали про нього, вони самі до нього приходили і просили про зцілення. З цього уривку ми розуміємо, що цей розслаблений не знає, хто перед ним, і далі ми про цьому переконаємось. Так от, Христос до нього підходить, якби до Христа підходили часто і казали, ну, просили, зціли, просимо тебе. А тут, якби він каже, хочеш зцілитися? Цей каже, да, хочу, але ж в мене не виходить, бо я не доповзаю першим. І розказує всю цю проблему. І, а Ісус на відповідь на цю проблему, яку він, яку він описує, говорить йому Ісус: встань, візьми постіль твою і ходи.
І одразу одужав той чоловік і свою, і став ходити. А, була ж субота того дня, і говорили, говорили іудеї зціленому: «Субота сьогодні, не можна тобі було б брати постіль свою». Він же відповів їм: «Хто зробив мене здоровим, той мені сказав: візьми постіль твою і ходи». Запитали його: «Хто той чоловік, що сказав тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. От про що ми сказали, що зцілений не знав, хто його зцілив. Але ми бачимо інші моменти в цьому всьому. Господь, Господь зцілює його. Він навіть в даному випадку не говорить, прощаються тобі гріхи, просто каже, встань і, і візьми постіль свою. А пост... Що це за постіль була? Це був, в грецькій мові стоїть краватос, це як такі легкі ноші, слово краватос, а ну, інакше можна сказати, тюфяк такий, знаєте, може мішок з сіном чи там з, яки... з якоюсь соломою, травою, щоб можна було на ньому лежати. Отже, але іудеї, ну, здавалося б, людина тридцять вісім, от вдумайтесь, тридцять вісім років людина паралізована. І тут вона зцілюється. І що, і замість того, людина просто неймовірно щаслива від того, що з нею сталося. І здавалося б, всі оточуючі, ну плюс-мінус уже, знаєте, за стільки десятиліть можна, уже цю людину явно в лице знали, цього хворого. І замість того, щоб за нього порадуватися, ревностні іудеї, фарисеї в частності, та інші, почали його докоряти. Як ти от отримав таке, ну, зцілення, а, а порушуєш суботу, несеш ноші свої. А, справа в тому, що знову повернемось до цієї гіркої теми фарисейського вчення. Особливо для фарисеїв, най, ну, напевно, чи не найважливішою заповіддю було шанування дня суботнього. Що можна робити, чого не можна, що є гріхом, що, що є порушенням суботи, а що ні. А, з однієї сторони, це заповідь Божа, да, шануй день суботній, День Божий. А з іншої сторони, ми розуміємо, що заповіді, які були дані іудеям, це були е, такі прописані основ, основні життєві принципи, за якими людина мала жити і е, навколо яких будувати, ну, взагалі своє життя, навколо цих принципів. Не тільки е, заповіді «Шануй день суботній», а взагалі інших. Не, не, не свідчи неправдиво, не кради, не е, сотвори собі кумира, там, ну, в, шануй Бога і якби вклоняйся. І багато чого іншого. Всі, всі І десять заповідей, і інші приписи, ну, тобто такі закони, які Мойсей дав, сповістив іудейському народові. Це були принципи основні, які ти маєш засвоїти, що не вишукувати, а що є крадіжка, а що не є крадіжка. А так, наприклад, це є крадіжка чи нема? А ні, головний принцип, щоб був в нас в серці, не кради. І все. Отже, для іудеїв цього було мало. І от фарисеї почали, ну, звісно, принципам слідувати важче, коли, ну, от, якби хочеться згрішити, а ти розумієш, ну, фарисеї цим користувалися, вони просто знаходили такі шпаринки, через які можна було, наприклад, робити те, що заборонено, але виправдати і вважати, що, і стверджувати, що ти не порушив ту чи іншу заповідь. В частності, ми можемо сказати, ну, от про день суботній, про те, що не можна було там певну кількість, дозволялось пройти в день суботній тільки певну кількість кроків. Е, якось ми вже цю тему чіпали. Е, що вони, як вони пояснювали, що якщо ти дійдеш до кінця своєї вулиці і пройдеш уже цю кількість, ну, певну кількість кроків, то щоб їх обнулити, тобі треба було е, перегородити шнурком цю вулицю, і це якби вважалося твоєю вулицею, а по, тво, а по своїй вулиці, по своїй, не по чужій, а по своїй, можна ходити і ці кроки не рахуються. Тобто в мене є вулиця довжиною в сто метрів. Я доходжу до кінця цієї вулиці, натягую шнурок, і вважається, що з цього моменту я маю рахувати ці кроки, які можна пройти в день суботній. А ці, а ті інші сто метрів, вони не рахуються. Або, наприклад, вважалося, що якщо ти їси, десь залишаєшся, ну, тобто ти зупиняєшся і їси, так добренько поїсти, то це вважалося, ніби ти вдома. Ти прийшов в пункт, який ти мав прийти. Ну, який тобі, ну, така, знаєте, територія твого будинку, там, де ти, твого дому, де ти їси, незважаючи, де б це було. Таке консульство твого будинку. І от е, деякі правовірні іудеї робили, якщо їм треба було пройти в суботній день пев, ну, більшу відстань, чим можна було за законом, вони клали їжу десь там, е, ховали е, по цьому, по своїй дорозі і доходили до того місця, їли і могли пройти ще стільки ж. Тому що теж обнулялася та кількість кроків, якби що він все одно вдома знаходиться. Якщо він їсть, то він як вдома. Не перекушує, а треба було там ще й певну, напевно, кількість їжі заготовити і з'їсти. Так от, і з приводу того, що можна було робити і що не можна, фарисеї просто розписали там кілька десятків пунктів.
І в частності, чи можна було щось носити, чи ні. І фарисеї стверджували, що ти порушуєш закон Мойсея, навіть якщо ти випадково в своїй одежі забув голку і пройшовся з нею в суботу. Все, ти несеш голку, ти порушуєш закон. А значить, треба просити Господа пробачення, нести, не, не, приносити жертву і тому подібні речі. Якби. Е, до такого абсурду доходило. І от, е, а все це е, ґрунтувалося на словах пророка Ієремії і в книзі, і на словах книги Неемії. Пророк Ієремія закликав іудеїв, єврейський народ закликав до того, щоб вони не працювали, а шанували, віддавали Богові цей день суботній, шанували Бога, шанували день. А Неемія, він забороняв. Що він зробив? Він заборонив іудеям, поставив сторожу на входах і виходах з Єрусалиму. І коли іудеї приходили в Єрусалим, для чого? Щоб торгувати, приносили там свої, з собою е, ноші з добром і якби базарний день. Так от, щоб е, ці е, дні всі були, ну якби всі з понеділка, ой, з неділі по п'ятницю, е, іудеї торгували в Єрусалимі. Ну, дійсно, столиця, ти приходиш, торгуєш. Але для іудеїв, для іудеїв було замало. Вони вирішили торгувати і в, і в суботній день, День Божий. І Неемія заборонив людям торгувати, тобто, щоб, ну, зупинити, тому що е, така погоня за наживою, за прибутком, вона нівелювала в людях думку про Бога. Тобто треба заробляти, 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 про Бога нема коли думати, нема коли присвятити день Богові. І от така, є такий, знаєте, принцип загнаного коняки. І для цього, щоб, щоб цього уникнути, Неемія заборонив людям цей день торгувати, якби унеможливив, поставивши сторожу. Але знову ж таки, а, так для фарисеїв оці два моменти зі Святого Письма е, стали основоположним, що нічого в суботу носити не можна. Нічогісінько. Навіть голку, якщо ти випадково забув, ти все одно якби її носиш. От якби з чого випливало оця вся, це все відношення до цього чоловіка, якого Господь зцілив розслаблено, що він, ну, по суті, да, тридцять вісім ти, років ти на тому тюфяку валяєшся, а, ну, зцілився, ну, значить, все, тобі вже не треба там бути. Треба ж кудись, ну, по суті, піти, переїхати додому, повернутися, чи, чи кудись там на постоялий двір, чи, ну, невідомо. Але ж ти ж не залишиш цей тюфяк, несеш з собою. Тим більше, що тобі сказав той, хто тебе зцілив. А тут на нього всі просто наїхали. Чому ти порушуєш суботу? От. І він каже: я не знаю, хто це. От. <clears throat> І після того, як цього зціленого спитали, хто, хто тебе зцілив, хто тобі сказав це нести, він сказав: я не знаю. Після, після того Господь знайшов, знайшов його Ісус у храмі і сказав йому: ось ти став здоровим, більше не гріши, щоб чого гіршого з тобою не сталося. Пішов чоловік цей і сповістив іудеям, що Ісус є той, хто зробив його здоровим. Е, перше, те, що Господь відкрився, хто його зцілив, момент. А другий момент, те, що ми бачимо, що цей чоловік, якого, ну, розслаблений, да, він боявся іудеїв. Іудеї його спитали: ти порушуєш закон. Він каже: так мені сказав той, хто мене зцілив. А вони кажуть: а хто? Не знаю. Тут він взнає, хто. І оцей вчинок взагалі оцього розслабленого, він дещо негідний. І Господь його і попереджує: ти став здоровим, більше не гріши. Але що робить розслаблений? Як тільки взнає, хто його зцілив, він е, здає Христа іудеям. Яким чином? Е, іудеї звинувачують його, а він намагається перекласти вину на Ісуса Христа. І взнавши, хто це, що це Ісус Христос, він зразу біжить докладувати, що не я винен, не я. Мені сказали, мені сказав оцей Ісус Наз... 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 Назарей, Назаретянин, Галілеянин, ну, як там називали. Тобто він вказував на конкретно, переводив стрілки за великим рахунком. Звісно, цей вчинок говорить про слабкість цього розслабленого і, ну, дещо негарний вчинок був. Чому? Саме тому він так і вчинив, бо боявся. От. <clears throat> А справа в тому була, що ми вже про це говорили, люди дійсно були залякані фарисеями, тому що якщо ти ставав великим фарисеєм, починали тебе викривати як великого грішника, тебе могли виключити з синагоги, не впустити в синагогу. А синагога це була такий, ну, центр, центр, де пульсувало суспільне життя іудейського народу. Тобто там і молилися, і обговорювали е, суспільні події, громадські події, держ... ну, умовно кажучи, державні події. Тобто там багато чого... Тебе виключали з общини, ти ставав ізгоєм. І через це, е, пам'ятаєте, коли зцілили, Господь зцілив сліпонародженого, то й теж е, прийшли до батьків, що, а чи правда, що він був сліпонароджений? А батьки сказали, да, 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 але ми тут, ну, відхрестились від того, того сина і сказали, він уже дорослий, самі з ним майте діло, а до нас ми тут ні при чому. Тобто злякалися, здавалось би, тато, мама, але якби ні-ні-ні. Бо боялися теж що такого тиску суспільного, який формували саме фарисеї, які влаштовували таку травлю.
Ну і на цьому все. Що я хотів сказати, щойно прочитав теж таке алегоричне тлумачення. Я взагалі алегорії насправді, ну, стараюсь так їх дуже трішки, ну, стараюсь обминати або так буквально декілька слів сказати, приділяти алегоричним змістам Євангелія. Справа в тому, що деякі коментатори, тлумачі, коментатори Святого Письма стверджували, ну, про цю подію говорили в таких алегоричному змісті. Про що саме йдеться мова? Що е, хворий – це іудейський народ, який був хворий від гріха. Е, оці п'ять коридорів критих біля купелі, які були, да, про що йдеться в Євангелії, це така паралель, алегоричний такий образ того, що іудеї, іудейський народ мав п'ять книг, законодавчих книг, тобто п'ятикнижжя Мойсея, яке, як коридори захищають людину від негоди, від сонця, де можна перебувати, так і п'ятикнижжя Мойсея захищало людей від гріха. Проте коридори не могли дати спасіння, вони могли тільки захистити, але не зцілити цього е, розслабленого. Так і п'ятикнижжя, воно оберігає від гріха, але воно не може очистити від гріха, зцілити від гріха. От. І саме збурення води – це момент хрещення людини. Такий е, алегоричний образ. І найгол... ще один такий момент, те, що в ранніх, в ранній іконографії часто зображувалось, люди, ну, якщо людину зображували в момент хрещення її, або там релігійні якісь ці зображення, не тільки іконографія, а релігійні зображення, то людина, яка охрестилася, у Христа хрестилася, то, виходячи з хрещальної купілі, людина несла нібито ноші. Саме цей євангельський образ, він от, відобразився в іконографії. Саме уже наповнений зовсім іншим змістом, що людина очищається в хрещенні, вдягається в білі одежі, і оці ноші, які вона несла, вони їй вже більше не потрібні. Тобто такі паралелі з цим Євангелієм. Справа в тому, що, незважаючи на те, що в самому Євангелії відображається конкретний факт, ми розуміємо те, ще й те, що будь-які слова або події, вони мають ще глибинний, великий зміст ну, повчальний і спасительний. І саме ну, мені ця алегорія прийшлась до душі, через це я про неї говорив, що незважаючи на, на факт, який Господь дійсно зцілив людину конкретно, в конкретному місці, з конкретною хворобою, невиліковною на той час, так? Незважаючи на все це, ми от пізнаємо і глибинний такий алегоричний зміст, який теж слугує нам повчанням і, ну, і запорукою того, що саме людина перша від закону спастися не може. Закон тільки підводить людину до Бога, але не спасає сам по собі. І людина отримує спасіння, зцілення і спасіння, саме стаючи християнином в момент хрещення, але в подальшому перебуваючи з Христом, залишаючись з Ним, не полишаючи Його і слугуючи дияволу і пристрастям, а саме перебуваючи з Христом і роблячи все для того, щоб стати другом Христовим. На сьогодні все. <clears throat> Так. Христос воскрес, воістину воскрес. Да, ми, Ренат пише про свої а, відчуття в комі. А, що я скажу? Багато із святих і багато людей, не тільки святих, а дійсно, а, які перебували на межі смерті і життя, говорять про те, що там все інакше. І дійсно багатьом казали, що там настільки добре, що не хотілося повертатися. Нам життя дане для того, щоб ми його тут прожили. Прожили достойно, ставши особистістю і вибудувавши особистісні стосунки з іншими особистостями і з головною особою, нашим Творцем. Від цього і залежить, зможемо ми бути з ним у вічному житті, чи не зможемо, перейшовши, да, цю грань від земного до вічного. Так що треба достойно прожити це життя. І для цього нам прийшов Христос і дав нам Євангеліє, євангельські принципи життя, заповіді євангельські. Живімо за ними і зможемо таким чином реалізувати заповідь любові до ближнього і любові до Бога, що є запорукою нашого спасіння. Будемо тоді завершувати. Ще раз вас вітаю з Воскресним днем. Хай Господь благословляє та оберігає. Божого вам всім благословення. Бажаю вам мирної та тихої ночі та молімося за наших захисників, особливо за наші сили протиповітряної оборони, які творять чудеса, як на мене, з Божою поміччю, збивають всю ту нечисть, яка летить на нашу Україну. І да, не забуваємо молитися. Також нагадую, що ви можете підтримати нас вашими вподобайками, коментарями, поширенням в соцмережах нашого, наших відео. Та також підписуйтесь, хто не підписаний, це важливо для нас, для алгоритмів Ютубу, щоб просувати і розвивати наш канал далі. Також ви можете стати спонсором нашого каналу або задонатити для його такого подальшого існування. На все добре, до зустрічі завтра. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!